Гучно під синьо-жовтими прапорами правий сектор повертається у тренувальний табір. Вояки ще навіть не встигли змити бруд з обличчя після вранішніх боїв. Виходили, зізнаються, під сильними обстрілами.
Ми вийшли вже половину дому, поки ми виходили, половину дому нашого вже знесли. Зараз вже, походу, і церкву розвалили. Так що там зараз дуже гаряче, я не завідую там тим, хто лишився.
Та попри це добровольці вийшли без втрат, з трофейною зброєю та новими друзями з фронту. Однак настрій у більшості вояків невеселий.
Ну, ясно, що поганий. Хотілося йти вперед, хотілося відвоювати незалежність України. Ну, принаймні втримати позиції, як мінімум.
Жанна – єдина жінка, яка воює у правому секторі. Під постійними обстрілами у Пісках 35-річна львів'янка на рівні з чоловіками ризикувала життям та відбивала атаки ворога.
Інших же ж теж не зупинило, то чому не має зупиняти? Або в армію не брали, і вони там якийсь собі закон вигадали, що жінок вони беруть тільки на певні посади. Просто куди взяли, туди і пішла. Але тепер тут зустріла дуже багато хороших людей, і, в принципі, я не шкодую, я рада, що я сюди попала.
За полишеними у Пісках позиціями шкодують не лише рядові вояки, а й їхні командири, але додають, наказ свого командування не обговорюють. Барс покидав позиції останнім, лише коли переконався, що вийшли усі його бійці.
От, на жаль, що ми залишили Піски, де дуже багато хлопців загинуло, дуже багато поранених. Це дуже, на жаль. І
Але опускати рук вояки не збираються і запевняють, добровольчий корпус не розійдеться і воюватиме надалі. Після невеликого перепочинку та тренувань бійці планують знову повернутися на передову. Де це буде – у Пісках чи в іншому населеному пункті, поки не уточнюють.
Плани одні – воювати до кінця, до перемоги.
Роман Єгоров для Радіо Свобода.